Вітаю! Ви в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Наталі. Подивимося, що вона прислала. Таких декілька низок, не декілька, тут три і тут три, шість низок шикарного коралу. Дивіться, який він чистенький. Просто скарб. Ідеальний. Навіть не придрешся ні до чого. І ці низи, тут такі срібні вставочки є на, і такі намистини скло старе. Тут написала Natalia, що я маю зробити. І ще от три низочки. Я кажу, просто бомбезний корал. Ось. Дуже багато. Класний. Бачите, по якості, який він ідеальний. Рівненький, чистенький, гладенький. Супер. Низочку бурштину необробленого. Тут також є записочка, що я маю зробити. Ще таке намисто з такого бурштину. Тут бірюза і імітація бірюзи, також є записочка, потім подивлюся, і перли. Також записочка, що я маю зробити. Три види перлів, сірі, білі і такі трохи кривіші. А ці просто то, також ідеальна форма, бачите? Ось це все, що я отримала. Беруся за оновлення, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові. І сьогодні в цьому відео я об'єднаю дві переробки. Одну для Наталі і другу маленьку, просто одно намисто, але воно варте уваги, я в кінці покажу для Галини. Тому що одно намисто показувати відео, то є за дуже маленько вашої уваги, ви не встигнете відкрити ротик, вже відео закінчиться. Тому я вирішила ці дві переробки об'єднати в одну. Але перша, так як велика, основна буде для Наталі. Із бірюзової крихти такої, ну, дрібнесенької, і цих намистин я вирішила зробити ось таке намисто. Зачепився ланцюжок.
Це три нитки тонкого переходять з допомогою фурнітури в одну цієї овальної намистини. І так через ціле намисто. Я спочатку думала на піни посадити цю бірюзову крихту з додаванням кришталю, але тоді на пінах воно би було як кольє. А мені щось захотілося все-таки зробити намисто. І оцей варіант мені дуже він подобається. Якраз для саме таких дрібнесеньких він робить об'єм їм. Ось, а на закінчення ось так я зробила. І ще залишалися пару намистин, думаю, що з ними зробити. І вирішила додати через таку трубочку намистини такі теж додала, от як ця, і через трубочку витягнути довжину. Ще додала ланцюжок. Можна і якщо окремо схоче Наталя вдіти, просто його коротшим, а якщо в пару, то за допомогою ланцюжка вона зможе відрегулювати собі довжину. Перлинки білі і сірі були. Білі я об'єднала в пару, але їх можна носити як окремо, так і разом. І білі відштовхувалася я від оцього золотого замочка, який був на перших намистах, які Наталя, Natalia прислала. А сюди дала тільки трошечки роздільних, щоб ну, додати такої якоїсь краси, легкості. Ось. А ці вже я дала позолочену фурнітуру, щоб вони були парою. Замочок з ланцюжком, щоб можна було регулювати. І такі позолочені намистини. Трошки дрібненьких, трошки такої більшої ронделя. Ось. Як я вже сказала, їх можна носити разом, а можна носити окремо. І ще я планувала третє намисто зробити, але Natalia захотіла його в сріблі. Каже, що вона їх носить окремо. Тому я його нічого особливого не робила, тільки дала роздільні срібні і використала Наталін срібний замочок. І намисто залишилося в класичному варіанті.
Було два види бурштинових, вірніше. А, ну два я вам показала, тому що другий бурштин в другій посилці прийшов. Ось, було два види бурштину, такий матовий і більш прозоріший. І тому я їх зробила окремим, не поєднуючи, його було достатньо. Я зробила <clears throat> на всю довжину, між кожну намистинку дала роздільну, щоб вони м'ягенькі були, гнучкі. Ну, закінчення гачок. А друге намисто трошечки інакший дизайн, але їх все одно можна вдягнути разом. Ось. Сюди я додала фурнітурні намистини такі цікаві, античне золото і ось такі в бронзі диски, така сніжинка, диск. Виклала, посортувала за розміром і виклала градієнтом. Від темнішого до світлішого і потім навпаки. І гачок. Два рази повторила оцей елемент. Тут дала просто тільки без золотої, бо золота вже велика, тут вже менші намистини, вже золота виступала би. Тому я сюди не давала, тим більше воно вже ближче до шийки. І тепер добираємося до коралу. Коралу було багато, і я постаралась виконати всі побажання Наталі. Була така ладанка, і Наталя попросила додати до неї ангеликів. Намистини рубка, тобто вони мають край рівний і обов'язково треба щось додавати, тому що тут, бачите, не згинається. А треба, щоб по центру утворювався овал, і за рахунок тих намистин, що я додала, утворюється овал. Додала такі фурнітурні намистини, такі цікаві. Вони сюди по розміру ідеально підійшли і теж створюють, бачите, гнучкість. Ну і на закінчення замочок з ланцюжком. Із другого намиста воно було з такими срібними вставочками. Правда, коли Natalia перебирала, витягнула з двох намистин по одній намистині, і вони були використані в іншому намисті. І не складалися оці зі сріблими кольцями.
Але я помітила, що вони по розміру сюди підходять, я поставила і якраз все склалося ідеально, і тому намистини, бо так виглядало, що це срібне кільце виходить за межі намистини, і там утворюється такий простір, що ну, скомбінувати щось дуже було важко. Знайшлися ці дві намистинки, і ця серединка вийшла ідеальна. Додала я фурнітурні, роздільні трошки для гнучкості, ну і тут менші фурнітурні на закінчення замочок. Звісно, що корал такий матеріал, що його треба відсортовувати, вирівнювати, складати, тому що зазвичай присилають більша, менша в різнокаліберному. Ось. Коли вони вирівняні, бачите, отак від більшої до меншої йде рівненько, без виступів, воно виглядає гарно. І ще було таке намисто з такими, я вам показувала ці скляні стародавні намистини. Наталя їх захотіла зберегти, тому що це намисто її бабусі, це пам'ять, спадок, відповідно, і бажання таке було. Вони досить такі цікаві, і я їх використала по центру, додала ж таку саму фурнітуру, як в цьому, і їх можна вдівати разом. Ну, звісно, можна і окремо. Ось, а зрешти коралу, коли я все посортувала, поскладала і побачила, що в мене виходить вісім низок. Показала Наталі, Natalia каже, зробіть мені на три і на п'ять. Ідея хороша, тому що іноді схочеться менше намисто, а іноді більше намисто, а іноді навіть і два разом. Я вже це не буду знімати, тому що фурнітура така сама, стиль одинаковий. От додала такі намистинки по центру, ось так, такі конектори і на закінчення. Тут є ланцюжок, щоб можна було регулювати. В даний час довжина відрегульована під це коротше намисто. Ось така етнокраса.
От. І так виглядає п'ять як самі. Тут знову ж така сама, такий самий конектор. Я його знайшла, він мені дуже сподобався. Такі завитушки. Бачите, так як закручено, ну, дуже такий цікавий. Ось, на закінчення ланцюжок. Це все, що я вам хотіла показати для Наталі. І зараз я вам покажу другу частину відео для Галини. Ось це намисто для Галини, що я казала, що варте уваги. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Я наділа всі разом. Звісно, що ті всі намиста можна носити окремо, але Галина собі запланувала таку композицію, тому що от вона мені вислала фотографію своєї бабусі. Я попробую вставити. Якщо вставиться, то вставлю, якщо не вставиться, то вибачайте. І продовжимо. Ось це спадок від бабусі. І там ще на фотографії великі баламути, але Галина каже, що не знайшла, і тому у мене Галина придбала ось ці маленькі баламутики, вони не зовсім маленькі, середні, якраз саме до цього намиста. То стародавні, їм більше як двісті років самим баламутам. Ось, і коралу також. Ось і прислала мені свій корал, корал великий, досить великий, і попросила мене, а, і такі монетки срібні. Ювелір до них приробив вушка. Казав, що з того нічого не вийде. А чому не вийде? Дивіться, яке гарне коліє вийшло з монетками. Ось. Полтинник.
Це е, я використала корал, який був в пакетику. А, я ж вам забула сказати, що я відео до не знімала і зараз вам ставлю фотографію самої фотографії, ну, просто фотографію того, що я отримала. Якщо я там при складанні щось напутаю, то все одно десь я ту фотографію ставлю. Ось. Додала такі фурнітурні намистини. І на закінчення тут ланцюжок можна регулювати. Зараз в даний час відрегульовано саме під цей комплект. Галина хотіла, щоб я зробила на три низки намисто. Я склала. Корал дуже такий, бачите, великий. Намисто пишне. По центру додала фурнітурні. З боків отакі. Вони мені дуже сподобались і по розміру гарно підійшли. Сюди гарно вписався цей конектор і гачок. От. І ще залишалося досить намистин. Думаю, повертати Галині вони будуть лежати без діла. Я так прикинула, що ще виходить коротенька низочка. В принципі, вона вистачає також навіть на всю довжину. Отак як. Тут трошки ланцюжок, я ж кажу, відрегульовано під цей комплект. А так то можна навіть і коротке. І досить така гарна низочка, бачите, корал я вирівняла рівненько. По центру дала такі намистини. Ось, це все можна носити разом, можна носити окремо. Так що, я думаю, що цей комплект був вартий вашого часу і уваги, щоб на нього подивитися. Ну і тепер на цьому все, що я хотіла сьогодні показати. Всім гарного дня, мирного неба. Вчора Херсон вернувся в Україну. Правда, відео я не знаю, коли я виставлю, тому що ще багато є відео, яких я вам ще не виставляла. Так що, коли би це відео не, ви не побачили, я його відзняла тоді, коли Херсон повернувся в Україну. І я дуже радію, і радіє весь народ України, ну, за винятком декого, ну, це вже та, така маленька незначна частина, як кажуть, завжди в будь-якому стаді знайдеться паршива вівця, так що у нас теж вони є, але вони погоди не роблять. Що ж, слава Україні, слава всім героям України, від простих людей до воєнних різних груп. Я їх там і не знаю, бо я не воєнна людина, але я знаю, що ми всі боремося за нашу перемогу і за звільнення наших земель. Всім гарного дня!